Сьогодні дивимося цікаву історію Мілоша Теодосича, одного з найкращих гравців європейського баскетболу. Головний висновок такий. Треба пам'ятати, що баскетбол – це гра помилок, тому гравцям ми бажаємо не боятися помилятися, а тренерам ми бажаємо ангельського терпіння.
Ти один з тих гравців, які не бояться помилятися. І мені здається, що це принесло багато хорошого у твоїй кар'єрі. Може, ти будеш кидати, може, спробуєш дати передачу. Незалежно від того, що станеться після цього, здається, це не дуже впливає на твою гру. Ти продовжуєш грати. Поділись, будь ласка, більше про цю ментальну особливість. Я думаю, що це починається з юнацьких років, коли тобі 10, 11, 14 років, коли в тебе є тренер, який розуміє твою помилку, розуміє твою ідею, що ти там побачив можливість для передачі, а передача не дійшла, а він це зрозумів, що коли ти виростеш, в тебе буде більше сил, ти зможеш віддати цю передачу. Точніше. І так мене і в молодшому віці за деякі такі помилки терпіли, не міняли одразу. І це потім відобразилось у моїй грі, коли мені вже було 20-25 років, де я і далі не боявся, мав впевненість, що спробую ще, що не буде заміни, ніяких зауважень і всього такого. Звісно, якщо я зроблю якусь помилку тричі, то я і сам би себе замінив. Тож думаю, що ця впевненість починається від моїх тренерів, які мене тренували у молодших категоріях, які бачили те, чого, можливо, я сам не бачив, і давали мені грати саме таким чином.